Вітаю, давайте подивимось, про що саме думав ваш партнер стосовно вас, коли людина лягала відпочивати. Карта страхів, карта хвилювань, безсонних ночей, дуже багато думок, думки різноманітні, але вони дуже важкі і страшні. В вашому контексті це може бути думки, пов'язані з чимось, з чим пов'язане з вами саме. Це може бути, наприклад, я боюся її втратити, чи я щось зробив, і це мене тягне на дно. Це мені не дає спокою. Коли я думаю про неї, у мені таке враження, що дуже багато якихось боків, які не дають людині спокійно відпочивати навіть. Порожня карта. Порожня карта говорить про те, що думок багато. Після порожня просто закривають нам колоду і говорять про те, що вже не потрібно щось говорити. Хоча на дні колоді лицар кубків. І це про те, що людина не просто думає про вас, а він до вас має почуття. Не забуваємо, що лицарі кубків, вони почуття та мають, але вони приділяють увагу, напевно, як він сам, чи вона почувається з вами. Тобто це про ще й самозакоханість, я би сказала, по лицарю кубків. Це не тільки про почуття до вас. Це стан «я закохався, тому що мені класно і гарно з вами». І це може вказувати лицар кубків. Ну, про що думає? Дуже багато болю. Я не знаю, що у вас відбувається, ну, тобто в тому сенсі, чому у вашого партнера або партнерши такі думки тут не показали. Ну, по лицарю кубків це теж може бути молода особа до 35 років, ну, наприклад, плюс-мінус. І це може бути як і жінка, так і чоловік. Тут не говориться про саме те, що це чоловіча енергія. Тут може бути і жіноча енергія. Дуже багато по порожній карті думок і невизначеності. Таке враження, що думок багато, А стосовно того, що думає людина про вас, він не хоче, він закривається. Можливо, зараз навіть людина не спить. І дев'ятка мечів нам вказує про те, що людина може просинатися і переживати дуже багато страхів. І ці страхи більш надумані, ніж є в реалі. Це теж може бути. На добраніч вам. Бережіть себе та своїх рідних і близьких.